Відеотрансляція, яка буде присвячена саме вашому досвіду. У кожного із вас, хто давно займається пошуком, було декілька металодетекторів. І певні металодетектори вас не влаштовували, ви не розібралися, а певними ви використовували їх два-п'ять років і переходили на інші металодетектори і знову мали такий ж досвід або навіть більше. І ось на форумах безліч різних коментарів, який же кращий прилад, але ніхто не задавався питанням, хто на яких ґрунтах буде саме використовувати прилади. І дійсно, один із приладів давав просто дивовижні результати на певних ґрунтах, а інший приносив, ну як мінімум, це на грані фолу стабільності від посередні характеристики. І відповідно, в даному відео попрошу вас поділитися двома речами, які зможуть додати нам ще більше аргументів і підтверджень роботи різних інструментів для різних задач. Тобто, ви приходите е, в магазин і е, задаєте питання, хочу придбати інструмент. Вас запитують, для чого і що виконувати, відповідно. Відповідно, така сама ситуація і в ґрунтах. Є різні фізичні явища, як стосується самого ґрунту, де прилади по-різному можуть реагувати. Та ж частота, вона впливає, правда? Впливає. Струм катушки впливає. У всіх же приладах відома частота, вона по-різному впливає на саме чутливість до певних цілей, на стабільність на ґрунті. Відповідно, і розглянемо в даному випадку варіанти різних приладів, різних технологій. Зараз ви можете ознайомитися, ми доповнимо карту ґрунтів. Якщо ви перейдете на сайт металлоискатели крапка com крапка ua, ви побачите в правому куточку карта ґрунтів. В мобільній версії тут у нас мапа України, в формі України нажимаємо. І переходимо і бачимо тут населені пункти безпосередньо, які ми можемо обирати. Ну, до прикладу, можемо брати там Вінницю, Черкаси. І ми дещо карту деталізували. Обирати типи ґрунтів можемо не просто вимкнути от всю цю категорію, а окремо вимкнути ось ці, ось ці. Це вони легші. Ці вже важчі ґрунти, зрозуміли. І якщо у вас є такий досвід, от вкажіть в коментарях, наприклад, я ходив в Золотоноші, і відповідно в мене були кращі результати ось з таким приладом. І опишіть, які проблеми виникали з тим, яке не все гаразд. І, до прикладу, я ходив в Звенигородці, і в мене виникали такі-то проблеми і були такі-то от плюси безпосередньо. Зрозуміли?
Далі навіть вказуйте, якщо ви ходили в лісах і по ораному полю. Різниця, які прилади теж краще себе виявляли. В тому числі по якості дискримінації, і в загальному ми зможемо сформулювати таку цікаву мапу, ну, по будь-якій області вибирати. Якщо брати якісь там ґрунти, аля давайте візьмемо Житомирську, до прикладу, область. Вона взагалі ділиться, бачите, на зовсім різноманіття. Ми знаємо, що прилади певні реагують на вологу, тут, де є болота, десь піщані ґрунти, десь глиною, а десь чорноземи пішли вже внизу, розділяється. Відповідно, у кожного свій прилад буде кращий під свої ґрунти і свої задачі. Пробуйте вказувати дану інформацію, спробуємо намалювати картину і підтвердити багато чого або навпаки не підтвердити. Всіх вітаю! Якщо будуть якісь виникати детальні запитання саме по вибору металодетекторів, я приблизно по типу ґрунтів займаюся активно, ну, як мінімум декілька років. Е, зрозуміти було те, що певні прилади не працюють на певних ґрунтах. Е, мені вдалося давним-давно, коли я навіть там відвідав море, чи перейшов на магнітит, чи в болотах один прилад працював, другий не працював. Ну і всі ви зрозуміли те, що ті ж частоти, вони по-різному впливають, думаю, да? І навіть на різному приладі беремо дві різних частоти, але от там двадцять кілогерц і там двадцять кілогерц, але на тому еному приладі, навіть дешевшому, чутливість краща до дрібних цілей, ніж на тому на двадцять і розігнаному навіть в тому числі на максимумі, а там зменшена зона, зрозуміли. Далі та же чіткість пропуски приладів. Один кричить, ні, в мене там вицепляє, все класно, просто бомба. От, той прилад і без балансу, чи там з фільтрами ге ка накладеними. А інший каже, да він сліпий, нічого не бачить, позаду мене ходять якимись там саморобними приладами і піднімають, тому що я не бачу, і це все от на такій глибині. Ще раз дякую за увагу. Якщо будуть виникати в когось якісь запитання, зв'язуйтеся по телефону. Ось мій особистий телефон. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.